Всіх вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. У нас ще один ноутбук вже готовий, відновлений, готовий до продажу, пройшов тести. Давайте я вам про нього розкажу. Це в нас Lenovo Legion Y п'ятсот сорок п'ять модель. Досить цікава модель, така харизматична, я б навіть сказав. Не можна сказати, що там суперсучасний ноутбук, але оскільки він на повноцінному процесору дев'ятого покоління, давайте подивимось характеристики. ай сім дев'яносто сім п'ятдесят H, детальні будуть, детальна інформація в нас буде на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Скажу зараз тільки, що це досить поту-, ну, потужний процесор, він навіть не дуже поступається процесору десятого покоління ай сім, там невеличка різниця між ними. А ще в цьому ноутбуці є не тільки вбудована в процесор відеокарта, а й дискретна повноцінна відеокарта NVIDIA GeForce G T X шістнадцять шістдесят Ti. Також впевнений середній рівень, сто дев'яносто два біта шина, шість гігабайт відеопам'яті джі ді ді ар шість, тобто це, скажімо, також досить потужна відеокарта, що в сукупності з таким процесором формує, ну, досить продуктивний, скажімо, ноутбук ігровий, впевненого середнього рівня, на якому можна буде грати з більшість ігор і робити це на, скажімо, нормальних, середніх або навіть вище налаштуваннях. А, так, давайте ще по характеристиках. Давайте екран одразу. Тут у нас встановлена матриця п'ятнадцять і шість, Full ейч ді, роздільна здатність, сто сорок чотири герци має частоту оновлення цей екран, має дев'яносто п'ять відсотків охоплення палітри кольорової ес ар джі бі, тобто тих кольорів, які є в системі. Тому, ну, виглядають кольори так суттєво на цій матриці досить якісно. Картинка дуже якісна. Є підвищений контраст тисяча двісті до одного, тобто, ну, яскрава дуже картинка. Звичайний контраст в матрицях був, ну, був, є, це десь приблизно вісімсот тисяч, тут тисяча двісті. Далі в ноутбуці встановлений диск ес ес ді ен ві ем і, швидкий, Intel, бачите. Ну, п'ятсот дванадцять гігабайт за маркуванням виробника, реально це чотириста сімдесят шість і дев'ять гігабайт, як бачите, дев'яносто дев'ять відсотків є в нього здоров'я, шістдесят шість днів він пропрацював, три терабайти всього лише було записано, це не дуже багато, тільки одна система, там приблизно десь чотириста гігабайт займає її встановлення з усіма драйверами. Далі, батарея, яка в цьому ноутбуці знаходиться за той час, коли він припрацював, пройшла двадцять вісім циклів, бачимо, на дванадцять відсотків лише вона зношена, тобто її е, ємність відносно повної, е, це вісімдесят вісім відсотків. Ну, це дуже багато. Е, скільки часу цей ноутбук пропрацює в режимі перегляду фільмів, ви зможете побачити на скріншоті, який буде в нас на сайті, знову ж таки за посиланням, який буде в описі до цього відео.
В базовій конфігурації в цьому ноутбуці встановлено вісім гігабайт оперативної пам'яті, зайнятий один слот однією планкою. Якщо вас буде цікавити встановлення шістнадцять гігабайт для того, щоб із достатнього обсягу перейти до комфортного, при якому вже, ну, все буде працювати в комфортних умовах, ще й отримати п'ятнадцять відсотків додаткової продуктивності за рахунок двохканального режиму, можемо це дуже легко зробити. Є пам'ять в наявності, дві однакові планки можуть бути встановлені за вартістю, будете цікавитись, я розкажу за телефоном в месенджерах. Так, йдемо далі. Давайте переходимо до стану. Стан ноутбука я б назвав більше гарний, ніж задовільний. Чому? Тому що покриття ноутбука має soft touch, скажімо, це такий гумовий приємний на дотик відчуття покриття. І він дуже швидко зашкоджується зазвичай, коли дуже багато користуються ноутбуком. А в цьому ноутбуці він виглядає, ну, бачите, немає навіть, як на мене, якихось дуже великих дефектів, я їх тут не побачив. Що є по клавіатурі, це равномірне зношування, ну, полірування навіть можна сказати, клавіш, тому що, як бачите, весь текст, до речі, як бачите, і російська, і українська розкладка, весь текст залишився, кнопки не протерті, як на стрілочках дуже часто використованих, так і на W A S D також дуже часто використованих кнопках. Клавіатура, до речі, дуже комфортна, як на мене, для роботи. Є веб-камера, для того, кому це важливо, розміщена тільки в нижній частині, бачите, дещо незвично. Так, по портах. Порти. Ну, комплект портів Lenovo завжди мені подобається. Бачимо, тут з лівої сторони є U S B два нуль три нуль високошвидкісний та роз'єм для підключення навушників три з половиною дюйми. В передній частині нічого немає. В правій частині в нас ще один два нуль три нуль високошвидкісний U S B-порт. Всі інші порти в нас з задньої сторони. Бачимо тут ззаду два великих отвори для відведення гарячого повітря. Система охолодження тут працює непогано. Ну, тобто процесор може розвивати навіть короткочасно біля сімдесяти шести ват потужності. Ну, звісно, потім він при постійному навантаженні працює із сорока п'яти. Так, по портах. Тут у нас йде U S B Type-C, далі є трошки незвичний порт DisplayPort для відеопристроїв. Далі у нас H D, U S B два нуль три нуль ще один, тобто всього три є звичайних порти. H D M I для підключення зовнішнього монітора, мережа LAN, підключення зарядного блока пристрою і е, отвір Kensington Lock для того, щоб ноутбук можна було закріпити за допомогою ланцюжків, якихось замочка, щоб його не можна було поцупити. Так, в комплекті з цим ноутбуком йде ось такий блок двісті тридцять ват.
тієї потужності, яка й має бути з блок, з ноутбуками саме такої конфігурації, щоб не було ні в якому разі якихось проблем з живленням. Ще додається ось такий кабель, який підходить до нашої розетки одразу, щоб без перехідників, щоб все працювало якісно, бо перехідників якісних ми не бачили. Або якщо вони є, вони коштують як повноцінний кабель. Тож краще користуватись без перехідників одразу кабелем. Так, якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете прийти до нас в сервісний центр на Подолі, побачити цей ноутбук своїми очима, перевірити все, що вас цікавить. До речі, на матриці там дефектів я не бачив, тому ніяких проблем з цим не має бути. Якщо у вас будуть ще якісь запитання, за цим номером телефону Viber, Telegram можете скидати ці запитання, буду відповідати. Там дуже зручно надавати відео якісь або фото, якщо вони вас будуть цікавити. До речі, давайте покажу вам ще кришку. Дивіться, в дуже непоганому стані. А, немає битих кутів. О, ну, трошки хіба що, ось бачите, є такі потертості на кутах на одному, на другому навіть немає і цього. А, кути цілі. Корпус не пошкоджений в цьому ноутбуці. Такий цікавий стильний логотип. Бачите, такий самий логотип на цій кнопці увімкнення. Такий досить стильний ноутбук, як на мене, цікава модель. Тож, або у нас в офісі ви можете прийти побачити, задати запитання за Viber, Telegram за цим номером, або ж навіть замовити цей ноутбук, якщо ви знаходитесь, безпечно замовити, якщо ви знаходитесь в іншому місті, не в Києві. Ми не беремо передоплат за сам ноутбук, тільки триста гривень за саму доставку. Ноутбук на решту суми їде до вас. Ви, отримавши його в себе в відділенні, маєте змогу впевнитись в тому, що все працює, підключивши одразу до блока живлення в режимі максимального навантаження, і вже впевнитись в тому, що все, всі порти, все програмне забезпечення, до речі, буде на робочому столі. Система операційно встановлена, ніяких паролів на BIOS на систему немає, можна зайти, все перевірити, переставити, якщо вам буде це потрібно, і стати власником цього ноутбука. Гарантія на ці ноутбуки на всі наші складає шість місяців. Гарантія в нас йде за стікером, який заклеює гвинт на нижній частині корпуса. Тому о, для того, щоб не втратити гарантію, вам не можна буде всередину до нього заглядати, до ноутбука на протязі цього гарантійного терміну. Отже, якщо вас буде цікавити збільшення якихось параметрів, до встановлення пам'яті ще вісім, два по шістнадцять, наприклад, встановлення додаткового диска два з половиною дюйми SATA, зміна того, що зараз тут є швидкого ем два ен ві ем і диска на якийсь такий самий більшого обсягу, наприклад, без проблем це можна зробити в нашому сервісному центрі. Попередьте заздалегідь, заздалегідь, ми внесемо всі ці зміни, відкоригуємо вартість, і ноутбук поїде до вас одразу з правильною вартістю, з тою тією конфігурацією, яка буде вас цікавити, та повноцінною гарантією на весь ноутбук, на блок живлення, кабель, тобто на все, що ви отримаєте. <clears throat> Так.
До того ж, ми рекомендуємо при користуванні ноутбуком не перевстановлювати, не встановлювати одинадцяту Windows, тому що вона ще досить сира. Є вже помічені випадки, коли щось починає працювати не так, як треба, те, що нормально працює на десятці. Тому за час, за перше, скажімо, перший час користування цим ноутбуком ми рекомендуємо користуватися саме на встановленій нами нашою системою, для того, щоб ви впевнились в тому, що все працює, що претензій ніяких немає, і тільки тоді вже встановлювати якісь інші системи. Тому що якщо у вас почнуться якісь проблеми із ними, вам доведеться знову ж таки назад встановлювати десятку та продемонструвати для нас, що ці проблеми є саме на десятці. Тож, гарантія в нас залізобетонна, ще не було ніяких проблем у нас. Ну, до речі, ноутбуки в нас всі перевіряються, всі е, проходять обов'язково огляд. Е, В цьому ноутбуці, до речі, замінювалась материнська плата повністю. Ось, тому, скажімо, ми знаємо, що ми продаємо, в якому стані, тому ми і дуже спокійно даємо цю дуже велику шестимісячну гарантію, бо зазвичай такої великої гарантії ніхто не надає на, на ноутбуки, які продає. Ми це робимо, тому що ми знаємо, що ми продаємо. Тож, всі запитання очікуємо за цим номером телефону. Замовити можна, до речі, можна із O L X доставкою його замовити. Ноутбук дуже продуктивний. Давайте, до речі, я вам продемонструю, як працює відеокарта, бо в нас люди, наші глядачі питали побачити. Так, давайте запустимо Фурмарк. І ось те, що цікавить людей, як я розумію. По-перше, бачимо, що працює в нас шістнадцять шістдесят Ti, це видно і за кількістю F P S, яку вона демонструє. Далі, ось дані щодо шістнадцять шістдесят Ti, це для тих, кого це буде цікавити. Ну і головна інформація в нас ось тут. Бачимо, що борт Power Draw вісімдесят ват, ну тобто саме цю потужність зазвичай рахують як потужність відеопідсистеми. джі пі ю Power Draw саме відеочіпа п'ятдесят три вати, до речі, теж досить багато. Ну і бачите, повністю робочий режим, P W R, відеокарта працює в повному навантаженні, все в порядку, починає грітися з шістдесят чотири навіть всього лише градусів. Ну, звісно, вона за роботу трошки більше нагріється. Давайте я вам продемонструю, поки вона гріється, роботу підсвічування. Щодо підсвічування клавіатури, в цьому ноутбуці все досить просто. Як бачите, підсвічування в клавіатурі білого кольору, і воно має, скажімо, всього три регулювання. Вимкнене, ну, скажімо, низька яскравість і велика яскравість. Далі знову ж це, це йде по колу. Ось такі режими підсвічування в цій клавіатурі.
Так, ну і ось деякий час він попрацював, шістдесят вісім градусів. Ну, я гадаю, що в довготривалому навантаженні все ж температура буде приблизно до сімдесяти п'яти градусів. Все ж таки це відеочіп потужний і, і будь-яка система охолодження при довготривалій роботі вона нагріється. Але сам по собі ноутбук, як на мене, досить вдалий, як за конструкцією, як бачите, за стилем, так і за продуктивністю, за тією конфігурацією, в якою він зібраний. Ну і в сукупності з тим, що він продається з нашою гарантією, буде дуже непоганим придбанням. Тож ось такий Lenovo Legion Y п'ятсот сорок п'ять, i сім дев'яносто сім п'ятдесят, G T X шістнадцять шістдесят Ti, вісім гігабайт оперативної пам'яті з можливістю розширяти її навіть хоч до тридцяти двох гігабайт, з батареєю всього лише з двадцяти восьми циклами та дванадцятьма відсотками зносу в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд, до побачення.